Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Чотири цікаві факти про Україну. Частина третя. Перший цікавий факт. Перша пісня, що прозвучала у космосі, «Дивлюсь я на небо та й думку гадаю». Заспівав її український космонавт Павло Попович на кораблі «Восток-два» спеціально для конструктора космічних кораблів українця Сергія Корольова. Зауважимо, що навіть Ілон Маск, засновник SpaceX, назвав його одним із найкращих фахівців у галузі. Українець Юрій Кондратюк розробив теорію зупинки на небесному тілі із сильним гравітаційним полем, яку успішно використали американці для висадки на місяць. Українці – одна із найосвіченіших націй планети за кількістю громадян із вищою освітою. І останній цікавий факт із цього випуску. Українець Юрій Бурдяк врятував життя Вінстону Черчиллю під час англо-бурської війни в Африці. Тоді Черчилль потрапив у полон, бувши звичайним журналістом. А Бурдяк, який був командиром одного із загонів бурів, врятував майбутнього лідера Англії від розстрілу. Ось такий коротенький випуск про Україну, частина третя. Я надію, що вам сподобалося, тому ставте вподобаєчку, напишіть будь-який коментар для просування цього відео. Ну і, друзі, увага! Це дуже важливо. Не забувайте підтримувати наші Збройні Сили України фінансово і так далі. Це дуже важливо. І не забувайте підтримувати автора каналу, тобто мене. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе, без сумніву. Дякую ще раз всім за увагу.